Сьогодні поговоримо про 12-раменний хрест. Це основний хрест, його навіть називають хрест хрестів. Застосовувався в символіці нашими пращурами, якщо вони хотіли дійсно навіяти жах на ворогів. Розповім вам про практику духовних дронів. Його часто зображали на зброї, на метафізичному рівні. Він уособлює космічний порядок. 12 променів в цьому хресті – це 12 місяців року, зміна сезонів. Містичний знак саме цього 12-раменного хреста вважався дуже потужним оберегом. Центр цього хреста – це і є дух, джерело, світло, гармонія і рівновага. Промені – це різноманіття життя, магічний знак, який дарує людині, яка його використовує, силу, мужність. 12-раменний хрест, його ще називають вічним вогнем. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Сьогодні хочу розповісти вам про один унікальний символ, який я називаю духовними дронами. І він дійсно має дуже глибоке коріння і застосовувався в символіці нашими пращурами, якщо вони хотіли дійсно навіяти жах на ворогів.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Сьогодні поговоримо про 12-раменний хрест. Але спочатку розповім вам про те, чому я його вважаю духовним дроном. Подивіться, як виглядає цей символ. Він дуже потужний, про його історію я вам сьогодні розповім, як його застосовувати також. Але поки ви ще тримаєте фокус уваги на мені і слухаєте мене, а це достеменно відомо, що на початку всі слухають дуже уважно, так влаштована наша психіка, розповім вам про практику духовних дронів. Що ж це таке? Якось, перебуваючи в Києві під час масованого обстрілу, я сиділа в медитації, молитві, зверталася до рідних богів, звичайною своєю роботою підсилювала духовний купол над Києвом і над Україною. І раптом я відчула, що в мене десь всередині мене починає народжуватись ось такий хрест. 12-раменний хрест, який як начебто вбирав в себе мою внутрішню силу, бажання захистити і одночасно відбити на тонкому плані ракетну і атаку БПЛА і ракет. З мене, з маківки голови, піднявся наді мною вогняний хрест 12-раменний. Він почав крутитися і летіти в сторону назустріч до тих БПЛА, які атакували Київ і Україну.
Мені було дуже дивно це спостерігати, але моя уява малювала цей духовний бій. Коли підлітав до якогось БПЛА, розташування якого я не знала як людина, а на рівні духу я розуміла, що він підлітав до якогось БПЛА, я точно знала, що цей БПЛА не просто знищували наші сили ППО, а він дійсно падав і його уламки не шкодили нікому і нігде. Саме цікаве, що за декілька днів, коли я робила цю практику знову і знову, я прочитала, що така ідея, така думка прийшла ще одному майстру, ще одному практику, і ми почали між собою цим ділитися, і ось уже у нас з'явилася така чудова, прекрасна практика, яку ми називаємо духовні дрони. Тож, 12-раменний хрест. Історично ми його знаходимо в глибинах настільки далеких від християнства і від ось цього умовно нашого з вами надуманого образу, що хрест – це символ християнства, що я диву даюсь, чому ми з вами його зараз не використовуємо так само, як використовували наші пращури. А використовували його як на території сучасної України, так і на території стародавньої України, Русі, і ще не тільки за часів Трипільської доби, а ще і глибше, і далі. Його використовували по всьому світу, і його можна знайти в геральдиці, в символізмі. І цей хрест дійсно наводить жах на окупантів. Можете робити цю практику, про яку я вам розповіла на початку, під час атак і навіть коли атак немає. Просто запускати ці духовні дрони в напрямку саме до окупантів, які на нас постійно зазіхають. Саме дивне в цій практиці, про яку я вам розповіла як про духовні дрони, саме дивне те, що я її робила напередодні, а точніше в ніч перед 1 червня 2025 роком. А сьогодні подивіться, будь ласка, вже навіть в Вікіпедії ця дата особлива, як дата великої операції, яку провели наші захисники, наша розвідка, операція під назвою «Павутина», коли одночасно 1 червня величезна армія фізичних дронів почала просто нищити і знищила 1/3 повітряних сил і авіації країни-агресора, яка сьогодні хоче у нас відняти не тільки території, а й наше життя. Тож, мабуть, в цьому щось є, Виникає цей образ на духовному плані в той момент, коли потім він матеріалізується в таку велику потужну роботу. Я вас закликаю робити цю практику, періодично просто уявляти, що ви з маківки голови відправляєте духовні дрони, такі вогняні 12-раменні хрести в сторону наших сусідів. І нехай світла буде більше, і вогню на їх території також буде більше, раз вони не розуміють іншої мови. Тож давайте подивимося, що ми можемо дізнатися саме про цей хрест. Хрест цей називають давньоукраїнським хрестом або хрестом русинів. Друзі, не росіян, а русинів. Тих русів, тих оріїв, тих наших пращурів, які жили на території сучасної України, і спадкоємцями кого ми є. Також його називали рутенським хрестом, рутенським, а Рутенією називали Україну. Тож він був поширений у давніх українців ще за часів Великого князівства Київського, яке ми знаємо як Київська Русь. І саме він був частиною в символізмі навіть за часи Великого князівства Литовського і Руського. Проте зараз він начебто і забутий, і невідомий, і навіть серед знавців геральдики дуже рідко використовується. Я сподіваюся, що після цього відео ви станете його розуміти більше і будете краще його використовувати в своїх обрядах, в своїх ритуалах, створенні ваших оберегів. До речі, нагадаю вам, що про цей символ та про багато інших я написала першу книгу по слав'янству свою, не першу серед всіх книжок, які я видала як письменниця, але першу як Світлолада, і книга називається «Сакральна геометрія слов'янських оберегів». Там ви дізнаєтеся про мову наших пращурів через мову символів. І, звичайно, там описаний 12-раменний хрест і як його використовувати, в яких умовах, які замовляння на нього читати, якщо ви його створюєте для себе, якщо ви його створюєте для захисника чи захисниці або для іншої людини. Дуже важливо розуміти, що в цьому всьому є різниця. І в книзі я даю конкретні інструкції, як створювати обереги, оберегові мандали, як працювати з символами, як комбінувати їх між собою і що вони означають. Тож повертаємося до 12-раменного хреста і нагадаю вам, що нам він відомий як герб князів Вишневецьких. І це був саме конкретно 12-раменний хрест. І він описувався ще в часи середньовіччя в європейських гербовниках, і він описувався саме як рутенський хрест, або хрест русинів, або давньоукраїнський. І ми маємо зрозуміти, що це основний хрест, його навіть називають хрест хрестів, коли на рівнораменний хрест, на кожен із його частин додано ще додаткові 4 хрести. Тобто це багатовимірний хрест.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
І зараз ми бачимо, що його ще називають крослет, його можуть відносити до Тевтонського хреста, його можуть класти на бік і називати ще хрестом святого Юліана, румунським хрестом і так далі, і так далі. До речі, латвійські неоязичники взяли його собі як символ. Всі ці хрести є похідними від давньоукраїнського. Однозначно, вони з'явилися набагато пізніше, і навіть от румунським він став взагалі лише в середині 19 століття, коли Російська імперія відвоювала Румунію у Османської імперії, і він з'являється на нагородах новоствореного Румунського князівства. Тож ми розуміємо, що цей хрест вже починає мігрувати між різними країнами, і кожна країна через призму свого розуміння дає йому ту чи іншу назву. Проте археологічні знахідки на території Київської Русі доводять, що цей символ відноситься саме до давньоукраїнського періоду, до християнської ще історії. І на валунах, кам'яних межових знаках, на хрестах, в тому числі на могильних, на обрядових знахідках, при розкопках курганів або городищ ми починаємо знаходити цю символіку, і вона нас занурює ще в часи залізної доби. Тобто це початок першого тисячоліття до нової ери. Тобто їх, цих хрестів, знаходять дуже багато в різних виконаннях, різних зображеннях. Містичний знак саме цього 12-раменного хреста вважався дуже потужним оберегом. І увага, він був пов'язаний саме з культом богині смерті, богині Морени або Мари. І при цьому не треба боятися його. Недарма ж він став шоломом жаху, як його називали. Він навіював просто жах на ворогів, і його часто зображали на зброї, на прапорах, на на одязі воїнів. Він є дуже потужним амулетом. Якщо людина хоче навчитися ходити між світами, взаємодіяти з різними силами духовними різних вимірів, то вона використовує цей хрест як амулет для таких подорожей. Найбільше зображень 12-раменного хреста було знайдено на території українського Полісся, а також на Верхньому Подніпров'ї. Вважається, що сама Мара, символом якої є цей 12-раменний хрест, була однією з улюблених дочок Сварога, і вона відповідала досить за складну таку місію переводити людей між світами або переводити душу після смерті. І цей символ одночасно дарував перемогу і дарував ось цей перехід тим, хто покидав світ яви. 12-раменний хрест з перекладинкою на кожному із кінців рівностороннього хреста символізує гармонію чотирьох сторін світу. Також ми його знаходимо ще в різних виробах Великої Скіфії, Скитії. І цікавим є той факт, що в ранньохристиянській традиції Римської та Східної Візантійської імперії цей символ був саме пов'язаний із святим Христофором. Це дуже цікавий такий персонаж. Ви пам'ятаєте, святий Христофор зображався з тілом людини і з головою вовка або пса. Про нього ви можете дізнатися пізніше на нашому каналі. Я готую дослідження про цього святого і його зв'язок з культом вовків, собак тощо. Тож ми продовжуємо далі з вами занурюватись в символізм саме 12-раменного хреста. На метафізичному рівні він уособлює космічний порядок. Він вказує, що Всесвіт, він сповнений гармонією, всі ритми Всесвіті збалансовані. І в якійсь мірі 12-раменний хрест – це мапа часу і простору, де кожен промінь, кожне рамено відповідає якомусь прояву буття. Також 12 променів в цьому хресті – це 12 місяців року, зміна сезонів. Вони відповідають 12 етапам переходу з одного в інший життя людини. Він несе ще один метафізичний потужний сенс, він є образом духовності і духовного розвитку. 12-раменний хрест наші пращури вважали дороговказом в розвитку свого світогляду на основі того, що весь світ множинний, що у світі існує єдність множинності, і тоді треба знайти центр. А центр цього хреста – це і є дух, джерело, світло, гармонія і рівновага. Промені – це різноманіття життя, різноманіття, які походять від одного єдиного джерела, від одної центральної точки. На психологічному рівні 12-раменний хрест – це символ внутрішньої гармонії, людина, яка усвідомлює своє сонячне ядро, а не губиться в вирі зовнішніх якихось впливів. Вона знає свою місію, своє призначення, знає своє місце в коловороті життя і йде по тому призначенню, яке собі відтворила, згадала і запланувала ще на духовному рівні. 12-раменний хрест, його ще називають вічним вогнем. Тобто це той сонячний хрест Бога Сварога, Бога непереможності, Бога вічного вогню, Бога рода. Ви скажете, тож вище ви казали, що це хрест богині Мари. Так, якщо ми його використовуємо для війни, для перемоги, ми говоримо в даному випадку про те, що саме богиня Мара давала ось цю силу воїнам, посилала оцей жах. І нам треба, щоб наших воїнів боялися окупанти, щоб вони бігли з жахом. Але ми знаємо, що богиня Мара – це одна із улюблених донечок Бога, який відповідає за світло, за порядок, за сонце у всьому, тобто сонце як порядок, як життя, і це Бог Сварог. І тут ми на нього дивимося через іншу призму, що 12-раменний хрест – це магічний знак, який дарує людині, яка його використовує, силу, мужність, захищає його і захищає його саме силою богів від ворогів, від негативної енергетики, тому що він дарує людині ось таку вогняну непереможність, дуже потужну сонячну міць, незламність духу.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
В одному із трактувань саме цього хреста 12-раменного ми бачимо 12 гілок прояву роду або 12 сил роду. Тобто це певне символічне уявлення про життєдайні енергії, які проявляються в річному циклі через природні стихії, духовні закони, про різні прояви божеств і духів. В сакральній символіці 12-раменного хреста ці сили ототожнюються з 12 проявами роду, єдиного джерела, з якого все виникає і в яке все повертається. Тож, які це можуть бути напрямки до прикладу? Перший – це рід, початок і джерело, це сила першого творення єдності всього сущного. Друге – це мокоша, доля і взагалі тканина життя. Тут жіноча сила роду, яка просто тче нам життєвий шлях як полотно. Третя частина – це сварог, це космічний лад, ремесло, і через цей прояв ми пізнаємо силу божественного порядку, вогонь творення. Четвертий – це перун, блискавка, воля, захист, перемога, сила духу, мужність, справедливість. П'ятий – Дажбог, світло, тепло, радість, достаток – це життєдайна енергія сонця. Шостий – Велес, мудрість, пам'ять, зв'язок світів, предків, покровитель знання, скотарства, бізнесу, успіху. Сьомий – богиня Лада, любов, гармонія, краса, і вона дарує нам силу жіночної рівноваги, весни і родючості. Восьме – богиня Леля, натхнення, юність, співзвучність з життям. І це дитяча, але дуже творча і потужна енергія в родовому циклі перетворень. Дев'ята – це енергія стрибога, бога вітру, це подих, оновлення, зміни, сила дихання світу, змін і свободи, незалежності. Десята – це богиня Мара, Морена, трансформація, перехід. Так, це енергія смерті, але це сила кінця, очищення, це трансформація для отримання внутрішньої сили. 11-та енергія живи, життя, волога, воскресіння, переходи, суть живої води, весняного оновлення і безсмертя душі. І 12-та енергія – це коляда, це народження світлу, початок нового часу, нова енергія, яка вносить оновлення у світ через народження нового сонця. То що ми бачимо? В 12-раменному хресті закодовано 12 сил, тобто енергетичну і духовну матрицю людського життя, матрицю року, створення світу. Тобто ви розумієте, що коли ви використовуєте цей символ в оберегах, в ритуалах, в молитвах, в розумінні, як все відбувається, вам починає відкриватися мудрість природи, розширятися ваш світогляд, і тоді ви, звичайно, можете мати досить глибокі знання саме з приводу нашої культури і нашої спадщини.
Для сучасної людини як можна використовувати 12-раменний хрест? Дуже просто, ви можете на нього, наприклад, медитувати, тобто збираючи силу з периферії в центр, а центр – це джерело духу, джерело світла. Ви можете використовувати як оберіг, тобто функціональність цього символу дуже величезна, тому ви можете його використовувати в орнаментах, вишивках, в мандалах, в прикрасах тощо. Ну і, звичайно, коли ви дивитеся на цей хрест, то ви можете побачити в ньому символізм основних свят, рівнодень, сонцестояння, додаткових свят, які починаються перед і після безпосередньо сонячного якогось циклу. Ну, до прикладу, перед кожним сонцестоянням або рівноденням за 3 дні до цього явища, за 3 дні після і саме день цього явища природнього сонячного завжди для наших пращурів були сакральними. Тому, коли ми дивимося на 12-раменний хрест, ми можемо також згадувати про цю сакральність в коловороті самого року. Я в будь-якому випадку хотіла би наголосити, що використання будь-яких символів як оберегів, воно потребує вивчення їх більш глибокого. І знову запрошую вас вивчати цю тему, цікавитися в різних джерелах. Так, розумію, що інформації дуже багато, дуже складно з нею розбиратися. В моїй книзі «Сакральна геометрія слов'янських оберегів» ви знайдете не тільки дієві інструкції замовляння, як працювати з великою кількістю символів. Скажу чесно, що зараз готується вже, я пишу другий том, тому що символів дуже багато, і мені треба було вольовим зусиллям поставити крапку в цій книжці, щоб вона пішла до вас і далі продовжувати писати. Я даю в кінці книги величезний список джерел, які я опрацьовувала, щоб зібрати цю інформацію. Я вам даю сучасні реконструкції різних замовлянь до всіх символів, щоб ви могли їх використовувати і оживляти той чи інший символ як оберіг. Тож, друзі, я залишу посилання на свою книгу «Сакральна геометрія слов'янських оберегів» під цим відео. І чекаю від вас ваші зворотній зв'язок, коментарі, вподобайки, ваші побажання. Можливо, ви хочете, щоб я розповіла про якийсь символ, про якийсь ритуал, про якийсь обряд, про якусь традицію. Ставте, будь ласка, свої питання, і по можливості я буду вам знімати такі дослідження.
І буду рада, якщо вам буде корисно. А разом наша творча команда каналу Калина, я, Світлолада, разом з вами ми в таких відео, в таких реконструкціях, в таких дослідженнях відроджуємо українські традиції. А отже, відроджуємо і прославляємо нашу українську душу. Ми дуже потужна нація, у нас дуже потужна коренева система, і зараз вона відроджується через такі дослідження. Тож підтримайте нас, будь ласка. І з вами була традиційно Світлолада на каналі Калина. Чекаємо вас знову.